І вам щиро дякую, що ви дивитеся мої відео, мені дуже приємно. Беремо чесничок, підпалюємо і оцей димок просто вдихаємо. Такий приємний чесниковий аромат. І так будете здорові. Бачите, він затух, ну так як... Ой, камера падає. До речі, я продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Пишіть мені в особисті повідомлення, хто хоче купити. Камера падає. На зарядці стоїть. Ну, так як його в камеру не можна, щоб ви поняли, огонь, то я з камери. Але, бачите, чим більше його підпалюєш, він більше за цей береться жаром, і тоді <laughs> нюхаєте. Будьте здорові, бажаєте замовити картоплю, пишіть мені в особисті повідомлення.